Ми продовжуємо вас знайомити зі збіркою поезії Василя Радіонова і нагадуємо, що сюди, в цю збірку «Шляху прямого круговерть» входить його поезії більше ніж за 20 років із попередніх його збірок. Віра у чудо. Віра у чудо сліпа і дрімуча. Хтось фанатично готує запас з рибних консервів у банках блискучих, хтось із алмазів, грошей і прикрас. Хтось із нудьги здичавілий, ледачий, дивиться з вірою в небо бліде, молиться Богу, випадку, удачі, в час, коли чудо справжнісіньке йде. Ось його кроки лунають з бруківки, чудо природи приходить до нас, небом блідим в хижо зігнутих гілках голих дерев, як вечірніх прикрас, птахами сонними в зимній сльотаві, танцем сніжинок вночі за вікном, овидом близьким в ліловій заграві, сплетеним сонця й волошок вінком. Словом коханого, миле, я скучив, поглядом, сповненим болю й тепла, долею, що ненароком втекла, та може вернутися дзвінко-предзвінко, як нова, прозора і чиста сторінка, як свіжий листок чарівного стебла. Віра у чудо сліпа і дрімуча. Пізнання. На мить збагну, що розпізнав себе в якімсь гранчастім слові, та кожна грань тримає знак лиш мить і змінюється знову. Ось материнська страдна грань із сліз, сивин, чекань. Он радість дотина журбу омелу, чи навпаки. Ти додивися, додивись, он грань закрила сонцю двері, і посмерк над серцями звис. Байдужості й льодові ребра вляглися пісно через дні. Слизькогадюча грань брехні. Вбирай, засотуй і не гребуй, дознай, дійди, переживи, од реготу до пражури.